Тому я передаю слово пані Марії Гудимі. Пані Марійка розкаже, звідки у неї таке озаріння і для чого ж вона вирішила це зробити для наших жінок.
От Олександр Іванович правильно сказав, тому що ми їздимо по Україні вже не один рік, тому що саме нашому відділенню в цьому році виповнилося, минулого року виповнилось 10 років, і протягом тих 10 років ми вже відвідали багато міст України, і завжди я шкодувала, що можемо показати десь там в Донецьку, в Києві, а зовсім мало ми маємо можливість показувати у місті Тернополі, в себе вдома. Коли навіть батьки дуже часто студентів наших шкодують, що вони не можуть прийти на якийсь такий захід, де можна побачити наших студентів і де можна побачити їхні роботи, бо батьки бачать це все тільки в такому робочому стані. І тому в мене виникла така ідея. І мені дуже хотілося запросити тих людей, до яких ми приїжджаємо. Ми вже дуже багато часу їздимо в Вінницю, їздимо в Київ, і мені хотілося запросити тих людей до нас, щоб вони подивилися і тернополяни побачили їхні роботи. Ну і так от виникла ідея Тернопільські дні моди започаткувати. Цей проект стартує 25 лютого о 15 годині в Українському домі «Перемога». Ми недаремно вибрали саме цей заклад, правильно сказати, так, саме тут ми проводимо, тому що все-таки це український дім, це центральна будівля нашого міста, і хочеться, щоб початок Тернопільських днів моди був.